Цієї ночі ворог задіяв для ударів п'ятнадцять крилатих ракет та двадцять один шахед. Усі ці повітряні цілі були знищені нашими захисниками. Є постраждалі внаслідок падіння уламків ракет уночі на Київщині. Це дві людини, у тому числі дитина. Дорослий госпіталізований та прооперований. Пошкоджені п'ять приватних будинків, у трьох будинках вибиті вікна, посічені фасади та були займання трав'яної та лісової підстилки. Пожежі, які виникли, ліквідовані. Пошкоджені також декілька автівок і вікна в одному із офісних приміщень. Потужні вибухи прогриміли і в столиці України. Спрацювала наша П П О. Унаслідок падіння уламків виникли пожежі у Печерському районі Києва. Загорілася двоповерхова недобудована будівля. Це спричинило часткове обвалення даху споруди. Знову під ударом опинилася і Дніпропетровщина, зокрема Нікопольщина. Опівночі на місто полетіли снаряди із важкої артилерії. Люди, на щастя, не ушкоджені. Вночі російська армія обстріляла село Черешеньки на Херсонщині, вкотре били по цивільній інфраструктурі. Через ворожі удари пошкоджені господарчі споруди та сільськогосподарська техніка. На щастя, мирні люди не постраждали. Складна ситуація на Донеччині. Серед ночі росіяни завдали удару по Торецьку. Поцілили у школу, де був розташований пункт незламності. Це вже не перше влучання у цю школу. Окупанти навмисно цілять в об'єкт, який надає гуманітарну допомогу і підтримку цивільним людям. Також у місті пошкоджені п'ятнадцять багатоповерхівок, п'ять приватних будинків і сім адмінбудівель. Дві людини дістали поранення. У Бахмуті наші захисники досягли головного – виснажили найманців П В К «Вагнер» та змусили їх втекти із втратами. Про це заявив речник Східного угрупування військ Сергій Череватий. Наразі окупанти свої ротаційні заходи в Бахмуті прикривають потужним вогнем. Протягом доби вони завдали по українських позиціях чотириста п'ятдесят ударів. Водночас українські захисники завдали загарбникам чималих втрат у техніці та живій силі. Гучно було і в Росії. Близько першої ночі вибухи гриміли в російському Курську. Губернатор повідомив, що нібито збили кілька безпілотників. Одразу кілька російських губернаторів заявили про нічну атаку безпілотників, зокрема на об'єкти паливно-енергетичного комплексу Смоленської області Р Ф. Вибух на нафтопереробній станції пошкодив водяну ємність для пожежогасіння. Про нерозпізнаний об'єкт, який упав у лісі, повідомляла і влада Калузької області. За даними бази, загалом збили вісім безпілотників. Уламки пошкодили кілька будинків. Також безпілотники атакували нафтову та газову станції у Смоленській області Р Ф, повідомляють російські ЗМІ.